Розпустити Миколаївську обласну раду, далі після перемоги України піти на перевибори, а після завершення реформи децентралізації передати всі повноваження громадам. Таку думку висловив депутат обласної ради Олександр Мосін у студії телеканалу «МАРТ» щодо свого бачення роботи органу місцевого самоврядування. Таку позицію він підтримав аргументами. Далі пряма мова.
Та я б це питання, по-перше, поділив би на три питання. По-перше, нужна ли обласна рада ця в цьому составі, який зараз у нас є. А по-друге, взагалі, ну, її функції після перемоги. Да? І третє питання, що ми робимо з реформою децентралізації? Коли ми кажемо, то якщо ми будемо продовжити впровадження реформи децентралізації, і держава буде і надалі передавати свої повноваження до територіальних громад. І мій колега зараз підтвердив, що місцеве самоврядування, наприклад, Баштанщини, вони запобігли окупації міста і вони місце відстояли. І в даному випадку ми бачимо приклад, коли місцеве самоврядування, воно спроможне, воно міцне і його повинно розвивати. І в такому випадку навіщо нам робити над сильним місцевим самоврядуванням, яке безпосередньо звітує своєму виборцю на цій території, де воно знаходиться, робити нам ще, тримати ще одну надстройку, яка буде виконувати якісь функції. Да? Ну, тобто ми маємо, да, є перехідний період, який в нас затягнувся, і зараз війна фактично, ну, нам диктує свої умови, але ми маємо взяти і усі повноваження передати до територіальних громад, зробити префектури, які будуть виконувати функції держави і контролювати питання безпеки, там, обороноздатності, да? А всі інші питання, і ми маємо опікуватися безпосередньо територіальна громада, тому що люди, які в територіальній громаді, ну, вони все ж таки більше спілкуються з людьми, да? Вони там більше з ними взаємодіють, вони більше розуміють, що потрібно там сьогодні, там лікарня, там дитячий садочок. Ну, зрозуміло, що потрібно усе, але що першочергове? А що таке обласна рада? Обласна рада – це представники різних округів. І, наприклад, в мене там може бути там питання там Новоодещини, да, у мого колеги питання Баштанщини. І як ми будемо в сесійному залі вирішувати питання? Йти домовлятися десь якось щось, навіщо ж це потрібно, коли кожна громада отримала повноваження, отримала ресурси під виконання цих повноважень, і вона вже безпосередньо на місці приймає рішення. Це перше. Зараз ми маємо фактично, ну, і депутати обласної ради, і в цілому обласна рада, вона має більш там представницькі якісь функції і дорадчі, які там не обов'язково виконувати.
Саме так.
Да, там в нас є питання там комунального майна, але ми прийняли рішення, там звільнили від орендної плати більшу частку орендарів, які там Орендують наше майно, там, наприклад, там в Очаківській громаді. Але ці питання могла би зараз прийняти і військова адміністрація. Тобто це не ті питання, які там, ну, виключно могли би прийняти ми. І якщо от мій колега каже, зараз нам повернуть частково повноваження, да, і це відбудеться. А як ми будемо працювати, коли в нас там не вистачає кворуму? Я схиляюсь до того, що зараз ми повинні прийняти рішення і розпустити діючу обласну раду. Після нашої перемоги і закінчення військового стану усі маємо піти на вибори. І після того, як буде завершена реформа децентралізації або вона пришвидшена, ми маємо допередати ті повноваження, які в нас є громадам, і далі вже забути про такий орган, як обласна рада. Тобто фактично ми маємо піти на вибори після перемоги тільки для того, щоб завершити реформу децентралізації і передати залишки повноважень, які зараз є у обласної ради, передати безпосередньо їх до територіальних громад і на цьому, ну, забути про такий орган, що він був.